Ми з чоловіком познайомилися, коли мені було чотирнадцять років, йому п'ятнадцять. Це було перше кохання. У шлюбі прожили чотирнадцять років повних. Діток у нас двоє, і зараз, буквально два дні назад, я народила третю дитину, довгоочікуваного сина.
Як назвали його?
В честь тата. Він сам так хотів. Один раз подзвонив мені, він ще був живий. І каже: «Зай, що ти скажеш, якщо ми назвемо його Міша?» Він завжди мріяв мати трьох дітей, а ще й сина.
Ми додали один із заходів до програми додаткового соціально-медичного захисту, а саме щорічна матеріальна допомога дітям загиблих героїв у розмірі двісті тисяч. Тобто на кожну дитинку двісті тисяч. Якщо одна дитина в сім'ї, значить двісті тисяч, дві чотириста, три – це шістсот тисяч гривень будуть отримувати щорічно сім'ї таку матеріальну підтримку. Фактично ми виплачуємо автоматично цю виплату без звернення дружин до ЦНАПу. Ця виплата йде за поданням міського голови. Всі необхідні документи ми, ну, в співпраці вже з військовим комісаріатом і тепер вже прикордонники теж знають, що є така програма, вони звертаються, допомагають збирати пакет документів. Ми беремо, для виплати нам потрібно паспорт-код дружини, свідоцтво про народження дітей, ну і, відповідно, деякі інші документи, які вже, ну, дійсно ми збираємо самостійно або за допомогою військових.
Першу виплату ми здійснили для тридцяти восьми діточок, тому що у декількох там сім'ї змінили місце реєстрації, місце проживання, і вони вже не є членами нашої громади. Однак уже після першої виплати у нас були знову місто прощалося з загиблими героями. Наразі ми зібрали документи уже і на цих двох загиблих військовослужбовців, там буде троє діточок. І також у нас є звернення від прикордонників, дві дружини загиблих прикордонників також отримують незабаром ці виплати.
Ми повинні всі жити в стані миру. Так як і
Теж би можна було змінити.